Сьогодні класний перший тайм у виконанні вашої команди, непростий другий тайм, ваші враження і аналіз експертний по цьому поєдинку.
Е, ну, дуже дякую за таку оцінку. Я зараз е, моє, моє бачення того, що ми програли, програли по, в общем-то, всім статтям. І е, я думаю, що да, в нас були моменти в першому таймі, але ми допустили ряд помилок. І після того, як ми допустили ряд помилок, в, в другому таймі ми винуждені були розкриватись, грати в активний пресинг, і в цьому активному пресингу ми не доработали. Не доробили. І по чого, чого ми не доробили? Мабуть, не готові, мабуть, не готові фізично, може, мабуть, не готові психологічно. А, мабуть, в нас просто не, не, не все вдалося, то, що ми хотіли. Но факт остається фактом. Да, ми пытались переломити ход цього, цього поєдинку, розкрилися і стало тільки поганіше.
Чи не думали піти з п'ятим, коли пропустили вже дуже багато, можливо, когось польових гравців, чи не такий варіант розглядали?
Вся справа в тому, що наш воротар Сергій Білик, він і так гарно ходить п'ятим. І він це робив. Но все одно не все було так, як хотілося б. І от, ну, то, що ще така справа, то, що касається суддівства, я поним, я понимаю, що там без особих помилок, но ми обов'язково це проаналізуємо, і нас не дуже влаштовує, коли мілкий фол в нашу сторону не свиститься, а у противника свиститься всі-всі мілкі фоли, і це, це ламає нашу гру.
Що скажете, ось по молоді у вас багато таких футболістів на перспективу, котрі, ну, розкриваються, тільки починають свій шлях. Ось як вважаєте по, по майбутньому?
Я вважаю, що іменно ця є це проблематика. Почому? Тому що іменно ці помилки, там десь, коли накриваємо, хто-то один з молодих гравців не донакрив, хто-то один чуть-чуть не донакрив, і нас пройшли в одно касання, і після чого було забито ці основні голи при счеті три один.
Здобули один бал в попередньому турі, сьогодні поразка. Ось, можливо, наступний тур це вже буде перемога.
<laughs> Ну, гарне питання. Я думаю, що е, ми сьогодні могли зіграти, зіграти удачно, е, якщо би в обороні були е, максимально е, уважні, якщо би так було. І коли ми вигравали, ми нічим не уступали по грі. Були моменти у них, були моменти у нас. Но е, суперник не допустив основних ошибок, ми допустили, і, мабуть, оце і є проблематика молодих гравців.